Вітаю вас, мої улюблені слухачі! З вами Наталя і нове оповідання на моєму каналі «Життя в історіях». Бажаю вам чудового прослуховування і гарного настрою!
Ірина солодко потягнулася на широкому м'якому ліжку. Така легкість у тілі, наче всі турботи розчинилися разом із нічною темрявою. Євгена знову не було, але дивуватися тут нічому. Відколи він дізнався, що вони летять на Балі на цілий місяць у весільну подорож, чоловік наче опинився в якомусь гарячковому вихорі. День за днем він носився містом, забігаючи то в одну крамницю, то в іншу, купував дрібнички і потрібні, і цілком зайві. Марнотратством це теж не назвеш. Просто Євген ще не навчився витрачати гроші впевнено, по-заможному. Але йому Ірина це пробачала, навіть дивилася на це з певною ніжністю. Адже Євген був простою людиною, поки не переступив поріг її життя. А от Ірина зовсім інша історія. Від самого дитинства вона твердо знала, жити так, як всі, не її шлях, а жити так погано, як жила її родина, тим паче. Дитячі роки минали під акомпанемент вічної нестачі грошей, злих криків через копійки, батькових запоїв і тихих материнських сліз вночі. Все це здавалося їй якимось неправильним, чужим. І дівчинка присягнулася собі – виросте і вилетить звідси, із цього забутого містечка, наче куля, і зробить все можливе і неможливе, аби змінити власну долю. І вона зробила. Хоч зараз Ірина намагалася не згадувати подробиць того шляху. Не думати, з ким і через кого доводилося переступати, як вперше навчилася користуватися не лише своїм розумом, а й красою, молодістю, вдаваною легкістю, як викручувалася, хитрувала, обманювала, бо тільки так відкривалися двері. Але тепер вона стала заможною жінкою, людиною, яка могла дозволити собі будь-яку річ, будь-яку примху, будь-що, окрім... Років два тому Ірина відчула, що гроші – це чудово, але не все. До 45 в ній народилася інша потреба – домашнє тепло, затишок, любов, тихе дихання поруч, дитячий сміх, від якого тремтить серце. Вона відганяла ці думки, але вони вперто поверталися. І саме тоді, коли душа була наче відкрита рана, в її житті з'явився Євген. Почуття, приглушені роками, спалахнули миттєво. Євген прийшов до неї працювати водієм. Такій бізнесвумен вже не пасувало їздити самій. Ірина помітила його ще в перший день, стриманий, уважний і з розумним поглядом.
Помітила і одразу ж наказала собі забути. Він молодший, трохи більше за 35, але те, як він на неї дивився, це важко було не помітити. Одного разу він забирав її з гостин. Ірина була на підпитку, а разом із вином прокинулося щось інше – бажання поговорити, побути не самій, побути з ним. Вона запросила його на каву. Євген знітився, але погодився. А вже тієї ночі Ірина зрозуміла, що втратила голову. Недоброзичливці знайшлися одразу. Плітки, шепіт за спиною, добрі люди, що поспішали донести правду. Але Ірина вирішила розібратися сама. Стосунки зайшли далеко, тож настав час чесної розмови. «Євгене», – почала вона, відчувши, як серце раптом пришвидшилося, – «ти розумієш? Я маю запитати». Він насторожено глянув на неї. «Скажи, ти одружений?» «Ні», – тихо відповів він, – «був, але я 5 років як вдівець». Ірина ледве помітно видихнула. Полегшення пройняло її хвилею. «Пробач», – мовила вона м'яко, – «я не хочу коперсатися в чужому житті. Але у тебе немає проблем із законом? Нічого такого небезпечного, про що я повинна знати?» Євген повільно похитав головою, ніби відганяючи зайві підозри. «Я звичайнісінька людина, Іро. Працював на заводі, як і більшість з мого району, а потім завод закрили, і робота зникла разом із ним. От я й прийшов до тебе, бо треба було якось жити. Нічого особливого, нічого таємничого. Пробач ще раз, тихо мовила Ірина, але я мусила спитати. Ти ж знаєш, як вміють пліткувати деякі доброзичливці?» Він усміхнувся, обійняв її, ніби намагаючись заспокоїти лише самим теплом рук. «Я все розумію, справді». А потім щось у ньому змінилося, наче ледве помітний холодок пройшов між ними. Ірина відчувала це шостим чуттям. У них пристрасно, гаряче, ніби світ заново народжувався щоночі, але Євген все частіше ухилявся від довгих розмов. Ірина, як завжди, вважала чесність простішою за мовчання, не витримала. «Євгене», – сказала вона просто, – «ми ж дорослі люди, не треба гратися в загадки. Якщо ти вирішив піти, так і скажи. Я тримати не буду, інтриги плести не стану». Євген зітхнув, важко, ніби носив цю розмову в собі вже давно. Взяв її руки у свої, теплі та сильні. «Іро, я не знаю, як правильно поводитися. Наші стосунки, вони стали дуже важливими для мене, і мені хочеться більшого. Прокидатися поруч із тобою, варити разом ранкову каву, виходити на прогулянки не як водій і начальниця, а як сім'я. Але він знітився. Хто ти і хто я? Я не бачу для нас майбутнього, яке було б рівноцінним тобі.
Ірина уважно вдивилася в його обличчя. А скажи мені чесно, якби я працювала продавчиною в магазині або на тому ж заводі, ми були б разом? Євген усміхнувся, і в тій усмішці було стільки ніжності, що серце в неї мало не збилося з ритму. Ти давно була б моєю дружиною. Я б тебе нікуди саму не відпускав, щоб жоден чоловік навіть не намагався задивитися. Їй було приємно чути це, але між ними стояло не лише питання грошей. Але ж я старша тебе на 10 років, обережно нагадала вона. Іро, та ти що? Засміявся він. Подивися навколо, на жінок у 35, у 40, і ще раз поглянь у дзеркало. Ти виглядаєш у 1000 разів краще. Тобто мені треба розоритися, щоб ти нарешті зробив пропозицію? Піддражнила вона. Його сміх злився з її, легкий та справжній. Весілля вийшло таким гучним, що все місто обговорювало його ще тиждень. Ірина за ці дні встигла розібрати найважливіші справи, і вже за 2 дні після святкування вони полетіли у весільну подорож. Прокидатися поруч щодня, чути його рівне дихання – це було незвично і водночас безмежно приємно. Вона майже повірила у власне щастя. Про дітей Ірина намагалася не думати. Час робив своє. В її віці шансів майже не залишалося, та й вагітність могла бути небезпечною. Перед весіллям вона чесно сказала Євгену: «Ти впевнений? Ти ж розумієш, я навряд чи зможу народити тобі». Він ніби здригнувся, чи то від несподіванки, чи то їй так лише здалося. Але відповів впевнено: «Іро, припини, не вимірюй все віком, я тебе кохаю. Хіба цього мало? Мені достатньо, любий», – прошепотіла вона. У двері подзвонили. Ірина накинула легкий халат, пішла відчиняти. На порозі стояв кур'єр, тримаючи акуратно запечатаний конверт із диском. «О, які ж ви швидкі!» – зраділа вона. «Дякую». Ірина заварила каву і вмостилася у вітальні перед телевізором. Увімкнула диск. Весільні кадри мерехтіли яскравими спогадами. А Євген десь блукає. Могли б подивитися разом. Тепер же вона стане першою, хто побачить ці миті знову, але чомусь це робилося зі слабким сумом. Ірина усміхалася, ніби знову переживала найкращі моменти свята. На екрані миготіли обличчя гостей, пелюстки, що сипалися з рук, її власний сміх, в якому звучала тодішня безтурботність. Але раптом усмішка згасла. Кадри змінилися, і на екрані з'явився хлопчик, худенький, у потертій куртці, з тими настороженими очима, що бувають у дітей, які вже надто багато бачили. Він відчайдушно комусь махав. Ірина б не надала цьому значення. Подібні діти завжди крутяться на таких заходах, шукають монетку, шматок хліба, удачу. Але наступні секунди вистрілили холодом.
На іншому ракурсі хлопчик стояв поруч із Євгеном. Вони говорили, ніби знайомі. Євген нахилився, дав йому гроші, а потім, те, що остаточно збило Ірину з пантелику, він поправив хлопцеві комір куртки і зовсім не так, як чужа людина, з якоюсь майже батьківською ніжністю. Ірина завмерла. Серце почало глухо бухкати. Євген знайомий з жебраками? Чому? Навіщо? Що це означає? Потім в голові, наче чорний дим, з'явилися підозри. Може, ці діти його шантажують? Може, знають щось таке, що він приховує? Може, саме тому дає гроші? А якщо Євген брехав їй про все, якщо він не кохає її, а просто використав заради грошей? Від цієї думки Ірині стало холодно, руки затремтіли. Коли Євген нарешті повернувся додому, її погляд був таким пекучим, що він з порога насторожився. «Щось сталося?» – запитав обережно. «Ти хочеш знати, що сталося?» Її голос зірвався. «А ти не бажаєш нічого розповісти про того хлопчика, який був на нашому весіллі?» Євген застиг, потім важко сів у крісло. «Отже, ти все-таки бачила?» «Так, ми ж домовлялися не брехати одне одному», – тихо, але різко сказала вона. «Я й не брехав, просто не все сказав». Він потер обличчя долонею. «Добре, збирайся, поїдемо. Ти познайомишся з ним, а далі вже вирішиш». «Вирішу? Що вирішу? З ким я маю знайомитися?» «З Романом», – сказав він спокійно, хоча в голосі відчувалося напруження. «А вирішувати, що буде далі з нами?» Ірина розгублено кліпнула. Нічого в його поведінці не вкладалося в її підозри. Якщо він одружився з нею з розрахунку і тепер зрозумів, що вона про це знає, то поводитися повинен якось інакше. А Євген, в принципі, спокійний, тільки ніби рішуче налаштований на щось. «Добре», – сказала вона, хоча в голові все переплуталося. «Поїдемо. Але чому мені взагалі треба знайомитися з цим хлопцем? Ми могли б все з'ясувати вдома». «Іро, будь ласка». Він глянув так щиро, що вона мимоволі притихла. «Він чудовий хлопець. Я дуже хочу, щоб ви порозумілися. Я мав вас познайомити давно, але я злякався. Боявся, що ти не захочеш навіть говорити зі мною, коли дізнаєшся, що в мене є син». Ірина різко підняла голову, ніби її вдарили струмом. «Є хто?» Євген здивовано зупинив на ній погляд, ніби не розумів, що саме її так вразило. «Син, Іро, Роман. Хлопчик, який приходив на весілля».
Ірина підняла руки, наче зупиняла бурю. Стоп! Просто стоп! Я зараз зовсім нічого не розумію. У тебе є син? Євген тяжко видихнув і схилив голову, наче визнаючи провину, яку носив у собі занадто довго. Я мав розповісти, Іро, почав він тихо, але кожного разу щось заважало. Та й я сам не знаходив у собі сміливості. Ромчик живе з бабусею, мамою його матері. Вона вже зовсім слабенька, часто хворіє. Я ж завжди багато працював, заробляв на ліки, на їжу, на все інше, що їм було потрібно. Вони знали, чому мене немає вдома. Знали, що я тягну все, що можу. Але Ромчик інколи ображався. Це ж дитина. Він важко зітхнув, наче проживав знову ці моменти. Я пояснював йому, що ти мені дорога, дуже, і що я боюся тебе втратити. Боявся, що коли скажу про дитину, ти подумаєш, ніби я шукаю вигоди. Збоку справді все виглядає не дуже, наче я причепився до тебе заради грошей. Не знаю, повіриш ти мені чи ні, але я ніколи так не думав. Євген провів долонею по обличчю і продовжив. В день нашого весілля у бабусі підскочив тиск. Дуже сильно. Ромчик розгубився, не знав, до кого бігти, злякався і замість того, щоб звернутися до когось із дорослих, надумав одягнути старий мотлох, щоб не привертати уваги, і побіг до мене. Гадав, що так ніхто не зрозуміє, ким він мені доводиться. У бабусі закінчилися таблетки, а я у тій метушні не простежив. Вдома були гроші, але він кинувся до мене. Я його заспокоїв, як міг, дав гроші і сказав, що купити. Він підняв на неї втомлені очі. Це вся правда. Я не вигадав жодного слова. Якщо можеш, пробач мене. Але я розумію, виглядає так, ніби я приховував вантаж. Можеш вирішувати так, як підказує серце, навіть якщо це буде означати розрив. Ірина сиділа, немов скам'яніла, закривши обличчя долонями. У голові шум і хаос, наче хтось вдарив її невидимим молотом. Стільки запитань, тривог і образ піднялися водночас, що вона не могла видихнути. «Скільки Роману років?» – нарешті спитала вона, стишуючи голос. 10», – відповів Євген тихо. Жінка різко підвела голову, очі вже не такі розгублені, а з впевненим поглядом. «Збирайся, ми поїдемо до них». «До них?» Євген злякано насупився. «Іро, це я винен, тільки я, не чіпай їх, прошу». Вона повільно підвелася і поглянула на нього так, що той замовк.
Ти вважаєш, я поїду туди, щоб когось образити? За кого ти мене маєш? Ні, він потер потилицю. Просто я хвилююся за них. Будинок, до якого вони приїхали, був невеличкий, старенький, але неймовірно чистий і доглянутий. Ірина вийшла з машини і на мить завмерла, вдивляючись у низенький паркан, охайний дворик, невеличкі фіранки на вікнах. Все виглядало по-домашньому тепло. Євген відчинив хвіртку і жестом запросив її всередину. «Добрий день!» – гукнув він у відчинені двері. Всередині одразу вдарив у ніс аромат млинців, ваніль, тепле тісто, щось ягідне. Все це разом нагадувало дитинство. Бабуся, що стояла біля плити, обернулася і, витираючи руки рушником, сказала: «Ромчику, у нас гості. Заходьте, прошу». Наступної миті за дверей вибіг хлопчик, той самий з відео, і кинувся Євгенові на шию. «Тату!» Євген міцно обійняв його, заплющивши очі. Ірина відчула, як у ній щось стискається. Було видно, що розлука цим людям дається непросто. Її посадили до столу, поставили чай, варення, млинці. Ірина збентежено намагалася відмовитися, але бабуся твердо сказала: «Їж, доню, не соромся і не думай нічого поганого». Зрештою, хлопчик теж сів за стіл і, серйозно дивлячись на Ірину, сказав: «Ви тільки, будь ласка, не лайте мого тата, він хороший, просто інколи вагається». Ірина збентежено всміхнулася. Поки я ще не встигла його насварити. Бабуся зітхнула, витерла руки і сказала: «Ромчику, сходи-но погуляй трохи, нам треба поговорити дорослим». Хлопчик похнюпився, але не відступив. «Бабусю, можна я залишуся? Це ж, мабуть, все через мене». І саме в цю мить Ірина раптом відчула, що коїться всередині цього хлопчика, як він стискається від провини, ніби винен у всьому, ніби чужий і зайвий там, де найбільше прагне бути потрібним. Вона взяла його за руку. «Ромчику, що через тебе?» – м'яко промовила вона. «Все ж добре, справді добре. У мене немає дітей. Я навіть думала, що вже й не буде. А тут така несподівана зустріч, справжній подарунок. Я впевнена, що ми з тобою ще дуже подружимося». Хлопчик кліпнув, і в його великих очах заблищали сльози. Ви не будете лаяти тата?» – прошепотів він. «Він же вас дуже любить. Він мені по секрету сказав». Ірина не втрималася й тихо засміялася, відчувши, як у душі раптом стало світло й легко. «Ну, зовсім не лаяти таке не обіцяю», вона хитро примружилася. «Він справді помилився, коли не сказав мені про тебе, але лаяти буду трохи, зовсім трохи». Тут же й бабуся не витримала, зашурхотіла хустинкою, витираючи сльози.
Господи, дякую, прошепотіла вона, і вам дякую, що ви виявилися доброю людиною. Тепер вмерти не страшно. Та годі вам, Ірина обернулася до неї вже з усмішкою. Ніхто не збирається ані помирати, ані сумувати. Євгене, ходімо, нам треба заїхати в одне місце. На вулиці Євген спробував щось пояснити, але Ірина приклала палець до його губ. Потім, тихо сказала вона, все скажеш потім, зараз нема часу. За годину вони вже сиділи в турагентстві. Відмовити їм менеджер не зміг, тим більше, що Ірина одразу все оплатила. Поїздку, яку вони планували вдвох, перенесли на 2 тижні, і тепер летіти мали вже вчотирьох. Коли Євген спробував заперечити, мовляв, бабуся не витримає дороги, Ірина одразу відрізала. Повернеться звідти на 10 років молодшою, от побачиш. А зараз у темпі робимо їм паспорти. Євген тільки зітхнув і прошепотів. Мабуть, ніколи не зрозумію, чим я в цьому житті заслужив таку жінку, як ти. Ірина притиснулася до нього, обійняла за шию. Давай домовимося. Більше нічого одне від одного не приховуємо. Клянусь. І пробач мене. Після відпочинку Галина Валеріївна і справді помолодшала, і в очах з'явився блиск, і рухи стали жвавішими. Ірина наполягла, щоб усі переїхали жити до неї. Бабуся спершу опиралася. Іринко, я ж родичка не Євгена, по суті. Але ж ви родичка Романа, так? Підняла брову Ірина. А значить, і моя також. Так, але... Ніяких але, відрізала вона. У моєму будинку можна тиждень ходити і не зустрітися. Місця більше, ніж достатньо. Минув рік. Роман змужнів, підріс і якось несміливо підійшов до Ірини. Можна я буду називати вас мамою? Вона так розплакалася від щастя, що Євген аж перелякався, а за ним і всі в домі. Роман заметушився, підбіг до неї. Не плачте, будь ласка, якщо хочете, я не буду так казати. Ірина міцно обійняла його. Що значить не будеш? Крізь сльози посміхнулася вона. Тільки спробуй називати мене інакше. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.